Україну відвідав з останнім візитом як директор Центрального розвідувального управління Білл Бернс. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, вони вже зустрічалися і в Україні, і в європейських країнах, і в Америці, і в інших частинах світу. Однак про це не повідомляли публічно. Президент України висловив вдячність роботі Бернса та Бернса та зазначив, що вони збережуть контакти і надалі. У Санкт-Петербурзі пролунав вибух у відділенні банку «Сбербанк». Відео та фото з місця подій публікують російські канали. На кадрах видно, що у банківській установі вилетіли двері та вікна. Окрім того, у приміщенні понівечено банкомати. І за попередньою інформацією, вибуховий пристрій закладено було саме у приміщенні з банкоматами. Відтак банк сьогодні вихід, у банку вихідний, деталі встановлюють. Ну і нагадаємо, що у Підмосков'ї сьогодні запустили піротехніку у двох торгівельних центрах та у відділенні пошти. Російські ЗМІ пишуть, що до флешмобу фейерверків начебто причетні так звані українські офісники.